Ті зміни, які в державі відбулися, ухвалені стосовно мобілізації, як вони позначаться на закарпатцях, скільки закарпатців мають мобілізувати, кого це торкнеться?
Я вже сьогодні на ці питання відповідав. Я вдячний за те, що преса сьогодні завітала до мене, і я доведу ще раз до наших краян ті зміни, які сталися в зв'язку з прийняттям указу про часткову мобілізацію, який був затверджений Верховною Радою номер 607. Це третій уже указ про часткову мобілізацію, який торкається і нашої Закарпатської області. Значить, цей указ буде діяти на протязі 45 діб, і на протязі 45 діб по тим заявкам, які будуть надходити з військових частин, інших військових формувань, від командирів частин, ми будемо поставляти людей і техніку з національної економіки. Що стосується особисто нашого краю, значить, на сьогоднішній день поки що у нас на 16 годин 20 хвилин нема ніякого розпорядчого документа, ні директиви, ні заявок від командирів частин. Як тільки це буде до нас поступати, встановленим порядком я буду віддавати відповідні розпорядження по районам, де військові комісари будуть оповіщати тих людей, які за своєю військово-обліковою спеціальністю, коли вони проходили службу, будуть відповідати тим вимогам, які потребують військові частини. Тобі ж, в першу чергу, цей указ стосується тільки тих людей, які вже пройшли службу в Збройних силах чи Радянського Союзу, чи української армії, і за час проходження служби набули ті чи інші військові спеціальності, які сьогодні потребує військова частина.
Про те, яку кількість закарпатців мобілізують, не йдеться.
Про те, яка кількість повинна бути на сьогоднішній день, я говорити не можу, але вона буде тоді нам ясна і чітко будемо знати, коли отримаємо всі заявки від тих військових частин, які будуть відмобілізовуватися. Ви вчора чули виступ секретаря Ради національної безпеки, який сказав, що згідно цього указу в директиві буде 15 бойових частин і 45 частин, які будуть забезпечувати бойові дії. Які із тих частин, що дислокуються на території Закарпатської області, будуть в директиві начальника Генерального штабу, це нам буде доведено додатково.
Якщо оголошена мобілізація знову, так, що буде з тими людьми, яких вже мобілізували, зокрема наш тербат?
Значить, що стосується кількості днів проходження служби за частковою мобілізацією, значить, вона буде тривати до тих пір, поки не буде указу про демобілізацію. Тобто ж ті люди, які були відмобілізовані за першим указом, за другим указом, вони продовжать свою службу і в подальшому. Єдине, що вчора додатково було підписано указ президента щодо надання відпусток тим людям, які вже були відмобілізовані за першим і другим указом, які проходять тепер службу в зоні АТО, щодо надання їм відпусток, але не більше 20% від тої кількості людей, яка там знаходиться у місці дислокації. І вже я можу сказати, що є у нас 10-14 чоловік, які отримали цю першу частину відпустки. Це небагато, 10 діб, але це також хоч якийсь перепочинок для цих людей, які вже сьогодні знаходяться на території Закарпатської області. І я думаю, що цей процес буде йти, але все дуже багато залежить від тої ситуації, яка складається. Ми теж повинні розуміти, що на сьогоднішній день там йдуть бойові дії. І яку мету має цей третій указ про часткову мобілізацію, тобі ж повинно йти підсилення тих військових частин, які на сьогоднішній день там ведуть вже бойові дії, тими людьми, які їм прийдуть на допомогу.
Наш батальйон територіальної оборони, чи буде бодай частина цих людей їхати на схід? Це питання турбує закарпатців.
Це питання кожен день піднімається, і я хочу ще раз доповісти, що на сьогоднішній день директиви щодо відправки нашого батальйону поки немає. Ще раз, я знаю, 100% звертався голова обласної державної адміністрації до вищого керівництва нашої держави щодо забезпечення цими людьми охорони і оборони тих об'єктів, які є на території нашої області. І вони потребують на сьогоднішній день також захисту від посягань тих людей, які нам можуть задіяти шкоду тут безпосередньо на території нашої області. На сьогоднішній день продовжується бойове злагодження, продовжується доведення тої техніки, яка доотримана, до нормального стану, продовжується її обслуговування і приведення до нормального робочого стану.
Кого і в якій кількості відправили позавчора ввечері?
Позавчора ввечері було додатково відправлена та кількість людей, котра потребувала бригада наша, яка там уже знаходиться з 8 березня цього року, безпосередньо виконує ті задачі. І ті люди, котрі ще додатково були підготовлені, вони відправлені в базовий табір, де знаходиться бригада.
Чи правда, що серед відправлених були солдати строкової служби, часто це вік 19 років?
Значить, на сьогоднішній день хочу заявити відверто, що ні одного солдата строкової служби із Закарпаття не відправлено. Відправляються тільки військовослужбовці за контрактом. Тобі ж військовослужбовці строкової служби всі знаходяться в розташуванні військової частини А-1556, яка розташована в трьох гарнізонах нашої області. Це Ужгородський гарнізон, Мукачівський, Виноградівський, і вони продовжують виконувати завдання за місцем дислокації військової частини.
Чи плануєте якимось чином вирішувати ситуацію з добровольцями? Маю на увазі, щоб якось це відбувалося організовано із забезпеченням, бо не секрет, я думаю, що ви так само маєте цю інформацію, що деякі чоловіки поїхали самостійно і служать у добровольчих корпусах.
Значить,
Вони є в складі тербату, ми знаємо, що
На сьогоднішній день цей указ про часткову відмобілізування дає нам великий, часткову мобілізацію, дає нам великий шанс, щоб ті люди, добровольці, які на сьогоднішній день є, були докомплектовані ними військова частина, в тому числі і батальйон територіальної оборони, на добровільних началах. Бо на сьогоднішній день та людина, яка прийде на добровільній основі, вона іде, за нею зберігається місце роботи, середньомісячне грошове забезпечення. Вона підписує контракт на один місяць тільки з командиром, наприклад, батальйону територіальної оборони, або до кінця закінчення тих подій, які на сьогоднішній день є на Україні, тобі ж до моменту отримання указу про демобілізацію. І вона себе не пов'язує там на 3 або на 5 років. І це дуже велика сьогодні є підмога і для командира батальйону, і для військових комісарів районів, міста, і в мене також, для того, щоб доукомплектувати тими людьми, які бажають. Ще ви знаєте, що вчора є постанова Верховної Ради, яка набирає силу з моменту її опублікування, це збільшення вікового цензу. Тобто ж, коли солдати, сержанти і офіцери, молодші офіцери будуть мати можливість йти служити до 60 років, старші офіцери до 65 років. Це дасть можливість тим людям, які пройшли і мають досвід ведення бойових дій в Афганістані, в інших підрозділах миротворчих, де вони були і служили, сьогодні бути добровільно записані в ті чи інші підрозділи, а також бути відмобілізовані навіть в ті частини, котрі будуть відмобілізуватися на території Закарпатської області. І це дасть змогу їх нормально прийняти, нормально ввести в стрій, і їх досвід, їх життєвий досвід, військовий досвід дуже буде велика допомога тим людям, які сьогодні повторно, ну, будуть відмобілізовані.
Зрозуміло, що цей указ про часткову мобілізацію, новий указ збурив певною мірою суспільство. Є певна частина людей, які живуть, ну, ще законами мирного часу, це матері, дружини, вони переживають за своїх чоловіків. Скажіть, якщо можна дуже коротко, жінкам, там, рідним, близьким, про те, бо бояться, що почнуть мобілізувати, забирати хлопців ледь не з ПТУ, чи будуть забирати студентів, чи будуть забирати 18-19-річних хлопців, кого можуть зараз мобілізовувати?
Ну, я вже казав, ще раз хочу повторитися, що відмобілізуванню підлягають тільки ті люди, які проходили службу у Збройних силах Радянського Союзу, Української армії. Що стосується студентів, що стосується всіх тих людей, які не проходили службу у Збройних силах, вони відмобілізуванню не підлягають. Це перше. По-друге, хочу довести до всіх матерів, жінок, що однозначно, що після того, як людина отримає повістку, вона прибуває в військовий комісаріат і обов'язково пройде медичну комісію для визначення стану її здоров'я на сьогоднішній день, який є в тої чи іншої людини. Ніхто сьогодні людей, які за своїм станом здоров'я не відповідають вимогам, ніхто призивати не буде. Але для цього я би дуже хотів звернутися до всіх наших краян з тим, щоб вони завчасно могли прийти, пройти цю медичну комісію, Кожний день в військкоматі працюють ці військово-медичні комісії, визначитися з своїм станом здоров'я, і якщо є якісь скарги, ті чи інші, щоб по ним могло бути прийнято рішення для того, щоб тому це було рішення в правовому полі справедливим і чесним. Дуже буде важко працювати, якщо треба буде людей глядати з міліцією. А я би більше всього бажав і хотів, щоб добровільно, в нормальному порядку люди самі прибули в військові комісаріати, пройшли, визначилися і знали свій порядок дій в подальшому.
Чому не проводиться така форма підготовки, як, ну, такі короткострокові навчання в п'ятницю після робочого дня? Ті, хто військовозобов'язаний, ідуть і до неділі проводять навчання. Тиждень працюєш, потім ти займаєшся військовою підготовкою.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день у нас є вже ситуація, що в кожному районі буде при військкоматі рота охорони. В кожному районі будуть загони самооборони. От над цим сьогодні працює і керівництво держави військове, і ми свої пропозиції подали для того, щоб, наприклад, в кожному районі буде від 1 до 5 загонів. В одному загоні буде до 268 чоловік. В тому загоні будуть ті люди, які, можливо, за своїм станом здоров'я вже не зможуть проходити службу в тих підрозділах, які на сьогоднішній день будуть відмобілізовуватися і виконувати бойові завдання. Але захистити свою сім'ю, свій край, свій населений пункт, та людина, котра там проживає, знає особливості цього населеного пункту, вона зможе без всяких питань і причин. По цьому напрямку ми зараз відпрацюємо ці всі моменти, відбираємо тих людей із залишків тих мобілізаційних ресурсів, які в нас є на сьогоднішній день. І коли це все буде отримані відповідні документи, вони будуть відпрацьовані і по ним будемо працювати. Що стосується вашої пропозиції, то ви повинні розуміти правильно, що для того, щоб людині дати відповідну зброю бойову, для цього повинен бути відповідний наказ або директива. Ця людина повинна десь стати на довольче харчування. Ця людина десь повинна спати, і людина, яка вже відмобілізовується, вона набирає зовсім інший статус, статус військовослужбовця, на якого поширюються дії військового законодавства і дії статута. Тож просто так на сьогоднішній день організувати такий елемент, щоб це було повсякденно, повсякчас, бо це потребує і розходу боєприпасів, інших заходів. Пропозиція цікава, пропозиція слушна, але по ній ми будемо доповідати, і яке буде прийнято рішення керівництвом країни, це вже буде в подальшому, коли воно до нас надійде, я обов'язково по цьому скажу і розкажу.
Чи є у вас бодай якась статистика? Ви сказали, що ви не знаєте, скільки людей мобілізують, так? Але теоретично.